Спецпроєкт Громадського радіо до другої річниці повномасштабного спротиву. Тимчасово не доставлено. Тимчасово не доставлено. Лист рідним місцям та людям.
Привіт, моє рідне місто. Хочу написати тобі кілька слів. Моя улюблена розвага літом в Приморську, це Запорізька область, нині ця частина окупована, ходити пляжами нескінченними. З автотуристу і до круч. І дивитися, як пляжі змінюються, як стають кращими одні бази відпочинку, коли ми вже навчимося називати їх готелями, до речі, і як занепадають інші. З собою обов'язково тарань з ікрою, яка куплена не будь-де, а саме в тому магазинчику на виїзді в сторону Бердянська. Їсти тарань на пляжі – це найвище задоволення. Потім купатися, сохнути на сонці і знову йти. А ввечері я обов'язково їжджу по місцевих барах. Здається, це єдине місто в світі, де я танцюю на дискотеках. Танцюю так, наче мені знову 16. Здається, мені там завжди 16. Зараз росіяни в мене не просто вкрали моє місце сили, батьківську квартиру, мій двір, де нещодавно знесли красиву дерев'яну альтанку. В мене вкрали можливість бути собою. А ще в мене вкрали людей. Тих, хто неочікувано перейшов на бік ворога. В мене вкрали мого вчителя історії, який, чесно кажучи, предмет знав погано, але багато з нами займався позакласною роботою. Вони в мене вкрали вчителя фізики, дуже крутого, яким я завжди захоплювалася. Вони в мене вкрали знайомого з дитинства, який останні роки наливав пиво в місцевій пивнушці, а тепер став цілим директором Дому культури. Але за ці 2 роки я знайшла і нових прекрасних людей з мого міста. Дівчину, яка довго не могла виїхати, бо чоловік атовець з інвалідністю, знаходячись в окупації з ними 3 дітьми, вона клеїла жовто-сині сердечки на вулицях. А ще голову поліції, який не зламався навіть в полоні. А ще хлопців, які до останнього організовували мітинги з прапорами. А ще власну племінницю, яка красива-красива білявка з довгим волоссям і пухкими губами йшла з українським прапором на російські танки. І ще тих, про кого не можна говорити, бо вони зараз залишаються в окупації. Знайте, рідні, ми з вами. Ви не забуті, не закинуті. Я мрію обіймати кожного і кожну. Я знаю, буде багато сліз і щастя, болю і любові, жовто-синіх прапорів і українських пісень. Я так часто думаю про те, як буду знімати репортаж про звільнення Приморська, що навіть бачу конкретні кадри. Це моя мрія.
І я, як і в свої 16, вірю, що мрії збуваються.
Спецпроєкт Громадського радіо до другої річниці повномасштабного спротиву. Тимчасово не доставлено. Тимчасово не доставлено. Лист рідним місцям та людям.
Привіт, Генічеську. Вибач, що не часто пишу. Робота, підтримка війська, побут, щодня купа турбот. Але не мені тобі розповідати про клопоти, погоджуюсь. Як ти? Готуєшся до весни, до городів, насіння закуповуєш вже? Що у вас з погодою? Я часто про тебе згадую, але не завжди руки доходять написати. Зараз, знаєш, морально якось складно. Але ти тримайся, у нас немає виходу. Тримайся. Ти молодий, треба кріпитись. Я в тебе вірю. Подумаєш, тобі майже 300 років. Хіба ж це для нас вік? Я на тебе чекаю. На всіх вас чекаю. Наші хлопці і дівчата, які працюють на твоїй і нашій любій Херсонщині, щодня докладають зусиль, аби швидше вас всіх побачити. Тебе, Чаплинку, Каховку, Нову Каховку, Олешки. Ти як будеш з ними десь перетинатися, обов'язково передавай вітання. Кажи, що ми всі дуже сумуємо і дуже чекаємо на зустріч. Віримо у вас, у вашу витримку. Віримо у вас, як віримо в ЗСУ. Нехай нашої віри додасться вам, любий Генічеську. Будемо дивитись на Азов, їсти херсонські кавуни, а я перепічку привезу, дорогий Генічеську. З любов'ю і всіма думками з вами. Твій Київ.
Спецпроєкт Громадського радіо до другої річниці повномасштабного спротиву. Тимчасово не доставлено. Тимчасово не доставлено. Лист рідним місцям та людям.
Привіт, моє безцінне. Як ти? В телефоні є підбірка світлин за 2019 рік. Доковідний, до повномасштабки, коли ми бачились з тобою востаннє. Ти було таке прекрасне, моє азовське. Ми поїхали з дітьми до тебе в улюблений готельчик на Арабатці, гладили котиків, їли морозиво, годували чайок картоплею фрі. Діти там ще такі маленькі, а ти таке радісне і світле, моє море. Я боюся гуглити твої фоточки в окупації. Думки про твої пляжі з російським колючим дротом і мінами розбивають мені серце.
В готельчиках на Стрілці квартирують російські окупаційні війська. І в нашому улюбленому теж. Це був новий готельчик з сонячними панелями, вікнами на всю стіну, які виходили прямо на море. До нього було 10 метрів. Можна було зранку вийти і пити каву на березі. Чи знають про це російські солдати? Про те, як м'яке сонце українського півдня у серпні встає над Азовом і ніжно цілує твоє обличчя, коли ти ще сонною виходиш з кавою на ганок. Вони навіть не здогадуються, яке щастя можна відчувати в цей момент. Моє море, ти бачила так багато болю за ці роки, але ти бачила біль і поруйновані людські життя і раніше. Я знаю, ти завжди вміло їх зцілювати. Так буде знову, ти зцілиш нас, а ми тебе. Дочекайся, кохане. Діти, яких ти бачила, будуть вже дорослими. Але я привезу тобі нову дівчинку, щоб вперше познайомитись. Люблю тебе.
Спецпроєкт Громадського радіо до другої річниці повномасштабного спротиву. Тимчасово не доставлено. Тимчасово не доставлено. Лист рідним місцям та людям.